У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року обласна рада прийняла рішення створити новий структурний підрозділ, який би опікувався підвищенням кваліфікації кадрів місцевих рад та їх органів. А за два роки було прийнято рішення про його реорганізацію у профільний центр. До речі, Чернігівщина – четвертий регіон України, де з'явилася подібна установа. Піонерами ж руху були Хмельницький, Миколаїв та Черкаси.
Зрозуміло, що центр двадцять років тому назад і зараз вони дещо відрізняються. Ну, обсяг, наприклад, тоді було чотириста слухачів за навчальний рік, зараз, ну, десь так біля п'яти тисяч. Ну, правда, тоді було суто стаціонарне навчання, зараз десь половина це в районних одноденні семінари, але ж половина це все ж таки стаціонарна в межах цього закладу. Програми, зрозуміло, помінялися, зміст помінявся, формат помінявся. Про наукову роботу, звичайно, тоді не йшлося.
Сьогодні центр має своє видавництво і представляє на розсуд публіки чотири-п'ять видань на рік. І це не просто методичні матеріали, а й повноцінні посібники. Серед тем, над якими працюють викладачі центру та науковці – євроінтеграція, розвиток та становлення державної влади в Україні в цілому та на Чернігівщині зокрема. За час існування закладу тут пройшли навчання більше сорока тисяч слухачів, причому три чверті з них за останні десять років. І головне, чому їх тут навчають, це пошук, використання та поновлення інформації, яка в сучасних умовах швидко втрачає свою актуальність.
Що говорити про нас, якщо йдеться про навчання від одного дня і максимум до двох місяців, більше ж на більше підвищення кваліфікації не претендує, ну може до трьох, але то, то вже межа, далі ні. Тобто зрозуміло, що ми даємо якісь основи певні, ми орієнтуємо, і головне, що це навчити вчитися, навчити самостійно опановувати цю інформацію, здобувати в разі необхідності, знати, де її шукати, до кого звернутися.
На урочистості з нагоди ювілею створення Чернігівського центру підвищення кваліфікації прийшли й керівники області, які говорили про те, що для створення гармонійного громадянського суспільства необхідні передусім освічені кадри.
Такі центри, вони дійсно покликані виконувати третю цю функцію, функцію прищеплювати, покращувати, удосконалювати наявну освіту у її слухачів. Тому що змінюються роки за роком, змінюється законодавча база, змінюються владні інституції, особи, які представляють владу, але знання, які надає цей центр, базові знання, вони не змінюються, вони єдине, що постійно удосконалюються.
Свою шану і вдячність колективу центру за постійну роботу з удосконалення керівних кадрів області очільники регіону висловили спільною почесною грамотою, яка має засвідчувати, що вчитися потрібно протягом усього життя.
Треба йти в ногу із змінами і вимогами, які вимагає не просто держава, а вимагає громадянське суспільство. Влада завжди має йти в ногу з народом, інколи відстає, не завжди приймає правильні управлінські рішення, а для цього треба підвищувати свою кваліфікацію.